Южненський волонтер Максим Самойлов оголосив збір на генератор. Про це він повідомив у своєму дописі у Вайбер-групі. Його ідея полягає в тому, щоб доступ до зарядки гаджетів мали якомога більше містян. Генератор волонтери хочуть переміщувати в кожен мікрорайон міста.
Я знаю, что нужно собрать на первый, я понимаю, как это сделать. Я понимаю, что самая большая проблема сейчас в Украине – это наличие этих генераторов и цена. Это я тоже прекрасно понимаю, поэтому мы вот, скорее всего, точно будем везти не с Украины покупать, а за границей это будет дешевле. У меня нету задачи купить какой-то генератор, который будет на главной площади. <laughs> Это не будет так работать, а так, чтобы лучше мы соберем больше денег, пусть это будет больше генераторов в разных частях города, чтобы это было эффективно. Чтобы сэкономить, это было действительно эффективно. Идея с генераторами была в этом, в том, что в каждом районе, в разных крайних частях города должны быть генераторы. Скорее всего, это будут главы О С Б Б, и, может, они тоже помогут нам, подсобят в этом, чтобы в сборе, и мы у них оставим, чтобы это были базовые в разных частях. Не нужно в одном месте, в определенном графике.
Южненці долучилися до ініціативи волонтера та почали донатити кошти на генератор. За кілька днів вдалося зібрати близько дев'ять тисяч гривень. Підтримують ідею щодо придбання альтернативного джерела живлення переселенці з Херсону.
Це дуже гарна ідея. Ми самі з Херсону, і було б дуже... Місту дуже потрібен генератор, де люди могли підзаряджати свої гаджети, щоб мати зв'язок хоча б з рідними. Нам достатньо чотирьох годин, якщо ми встигаємо, то ми заряджаємо вдома <laughs> свої гаджети. Вони молодці. Це дуже добре, коли є такі люди, які можуть і спроможні допомогти людям у такий скрутний час.
Ми взагалі приїжджі, але ми піддержуємо, підтримуємо.
Да, підтримуємо, да, таку ідею підтримуємо.
Да.
Дуже було б зручно.
Чи доводилося вам під час того, коли були тривалі відключення світла, десь ходити і шукати, де можна зарядити телефони?
Ні, Бог милував.
Ну, ні, у нас павербанки є, то, то ми так, да, ми успіваємо за це, за цей період.
І ми вспіваємо. За той час, як є світло, ми вспіваємо позаряджати.
Да.
Окрім закупівлі генератора, волонтер сподівається за допомогою небайдужих містян у майбутньому придбати Starlink. Під час аварійних відключень світла система допоможе залишатися на зв'язку.
Идея сначала была сделать мобильный Starlink, мобильный генератор, мобильный Starlink. Было бы прекрасно в этом пункте, который, допустим, машина ездит, ты приезжаешь в какое-то помещение, и у тебя в это время у людей есть связь. Это тоже важно. Ну, то есть в будущем, а представьте, что у нас есть четыре работающих пункта, и они всегда, у нас есть связь и свет в тех, тут, тут, в этих частях города. Ну, возможно, их будет больше, чем четыре. Это я так по микрорайонам уже разделил.
Starlink — это дорого. Может, мы можем, э, пока используем вариант с э, стекловолоконным кабелем, если я не ошибаюсь. Некоторые провайдеры нашего города предоставляют такую услугу, где, имея с- э, в- включенный роутер в сеть или, там, или с помощью аккумуляторов, тоже работающий интернет. Это тоже важно. Многие люди работают в этом городе.
Перерахувати кошти на генератор можна на карту, номер якої на екрані. Коли у генераторах та старлінках не буде потреби, волонтер передасть їх військовим.